Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, протягом цього тижня у Сполучених Штатах Америки відбулася ще одна надзвичайно важлива подія, де також обговорювалась Україна. Мова буде йти про саміт НАТО. Так, він відбувся у період з 9 по 11 липня у Вашингтоні. І, власне, зараз ми зробимо коротенькі підсумки, що ж було ухвалено під час цього саміту в контексті української держави. Перше. Союзники НАТО візьмуть на себе зобов'язання підтримувати Україну на її незворотньому шляху до повної євроатлантичної інтеграції, включно з членством у НАТО. Це підсумкова декларація. Ми цілком підтримуємо право України обирати власні заходи безпеки і визначати своє майбутнє, вільне від зовнішнього втручання. Майбутнє України в НАТО. Країни-члени НАТО також мають намір підтвердити, що будуть в змозі направити Україні запрошення приєднатись до Північно-Атлантичного Союзу, коли союзники погодяться і будуть виконані умови. Це те, що стосується підсумкової декларації. І тут ми одразу роз'яснюємо, що з однієї сторони вказується, що союзники візьмуть зобов'язання підтримувати нас на незворотньому шляху до повного членства в НАТО, а з іншої сторони, коли мова йде про запрошення, то тут зазначається, що воно можливе, коли союзники погодяться, тобто всі союзники мають висловити свою ствердну позицію щодо запрошення для нашої держави, і також будуть виконані умови. Значить, другий висновок з цього заходу. Ми тут робимо посилання на слова державного секретаря США Ентоні Блінкена, який під час саміту сказав наступне. Поки ми говоримо, триває передача літаків F-16, які надходять з Данії, підходять з Нідерландів. Тобто, знову ж таки, обговорювалось питання щодо літаків F-16, і, за словами Блінкена, ця передача вже відбувається відповідних літаків для нашої держави з тих країн, які брали на себе зобов'язання це передати. Тобто це достатньо позитивна новина для нашої держави в контексті нашої обороноздатності. Третій висновок, він виходить з слів президента Байдена, який повідомив про історичну передачу Україні 5 додаткових стратегічних систем ППО від Сполучених Штатів Америки та партнерів.
Чотири батареї «Patriot» від США, Німеччини та Румунії та ще одну спільну зберуть Нідерланди з іншими партнерами. Також Італія передасть додаткову систему SAMP-T. Далі Байден сказав наступне. Ці 5 стратегічних систем ППО допоможуть захистити українські міста, мирних жителів і військових. І ми тісно співпрацюємо з українським урядом, щоб ці системи можна було швидко використовувати, сказав Байден у своїй промові на відкритті саміту НАТО у Вашингтоні 9 липня, з слів Голосу Америки. Далі, найближчими місяцями Сполучені Штати та партнери мають намір надати Україні десятки тактичних систем ППО, зокрема NASAMS, HAWK, IRIS та системи «Gepard», додав Байден. Тобто третій висновок, він стосується того, що нам було зазначено про передачу систем ППО. Україна активно піднімала це питання, так, враховуючи російські обстріли, так, які спостерігаються на території України. І, власне, Байден зазначив про передачу відповідних систем. Так. Очевидно, що це не буде зроблено в один день, так, ця передача буде поступова, і, власне, ми будемо слідкувати, так, за тим, як швидко ці системи будуть надані нашій державі. І останнє, що хочеться зазначити в контексті цього саміту, це очікування щодо виділення Україні 40 мільярдів євро підтримки протягом наступного року, 2025-го, що є також надзвичайно важливим для нашої держави в контексті посилення обороноздатності. Тобто, якщо підсумувати для України результати цього саміту, так, то з однієї сторони ми не отримали запрошення, а отримали формулювання щодо невідворотності нашого вступу до НАТО, питання коли, так і за яких умов. А з іншої сторони ми отримали позиції щодо надання систем ППО, щодо надання додаткових коштів підтримки і щодо F-16, що теж є достатньо непоганим для нас. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!